Ми з вами розглянули багато форм, різних форм, послідовних форм роботи з молодшими школярами, не тільки з молодшими школярами, а з будь-якими школярами, як під час урока, під час гурткової роботи, під час факультативної роботи. Але я ще раз наголошую при тому, що кожна із даних форм вона не буде ефективною, якщо діти не готові до проведення даної форми. Це не означає, що я не можу з першого класу проводити ділові ігри. Можу, але я маю подивитись, чи вміють вони вислуховувати один одного, чи вміють вони самооцінюватись і перехресно оцінюватись, чи не буде у мене проблеми з тим, що діти почнуть або ховатися один за одного, тобто відключатися, самовідключатися від ефективної роботи, або навпаки будуть битися за те, що вони мають там робити якусь іншу роботу, яку вони в даний момент на свій роздум там собі запланували. Якщо у мене виникають такі проблеми, значить мені треба повертатися до рольових сюжетних ігор, після переходити до ділових сюжетних ігор. Змагальні ігри, квести, якщо ми їх проводимо як персональний квест, самонавчання або самооцінювання, то такий квест ми можемо провести, незважаючи на якийсь рівень готовності, бо ну, це просто гра, яка, в принципі, не готує там до подальшої проєктної діяльності. Але якщо ми проводимо його як змагання між командами, то отут ми можемо натикнутися на певну проблему, на проблему того, що діти відчують якусь несправедливість, хоча вони можуть це не об'єктивно відчути, суб'єктивне їхнє таке сприйняття, суб'єктивність перемоги чи якоїсь команди. Або вони почнуть не довіряти вчителю за те, що той підігрує якоїсь команді або якимось ігрокам. От тут ми наткнемося на велику проблему, яка як міна повільної дії, заповільненої дії. Вона не одразу вибухне, але з якимось часом вчитель відчує не відсутність контакту з певною частиною дітей. І чим далі, тим більше це буде відсутність контакту поглиблюватися, розширюватися і призведе до того, що вчитель втратить кількість своїх учнів, хоча б міг цього не робити. Щоб цього не відбулося, треба проводити всі види ігор спочатку до кінця, послідовно. Ігра – це той час, не той час, коли діти розважаються, коли вчитель відпочиває, дав дітям погратися, сидить, відпочиває. Ні. Ігра – це той час, коли вчитель спостерігає за дітьми і аналізує, набирає собі якусь інформаційну базу, хто як реагує на поразки, хто як реагує на самооцінку, хто як реагує на критику, хто як сприймає інформацію один від одного, від вчителя, кому довіряє. Оце все той час, коли вчитель грає. Тому ігрові ситуації, ігрові елементи під час уроків нам треба застосовувати дуже часто. Ну і це не суперечить концепції нової української школи, яка і ставить ігрову технологію як одну із провідних технологій навчання в початковій школі. Але ми йдемо далі. Коли у нас не просто клас, от просто в класі, я вважаю, що проєктна діяльність в звичайному класі може бути як дуже, ну, такий нечастий елемент, бо вона, в принципі, ну, не відповідає запитам класичного традиційного навчання. У нас як треба? Вивчити, закріпити і відпрацювати, щоб закріпилось на практиці. Проєктна діяльність, вона може бути як короткочасові, короткотермінові якісь проекти, і зараз ми поговоримо, коли її треба застосовувати, але от в гуртковій роботі, в позашкільній роботі проєктна діяльність є дуже важливою і може бути дуже корисною нам для організації взагалі діяльності з учнями. Але для цього ми з вами розберемося, що таке проєкт і яким чином нам треба застосовувати проєктну діяльність під час ну, навчальної діяльності, освітньої, як форму освітньої діяльності. І так, я не буду вам розказувати проєкти от А до Я. Якщо когось це цікавить, ви можете подивитись цю презентацію, вона буде викладена в Moodle повністю, але основні моменти проєктної діяльності я вам озвучу. Що таке проєкт? Проєкт перекладається з латинського як «кинутий уперед». Що означає «кинутий уперед»? Це означає, що у нас є проблема, ми не можемо її подолати, цю проблему, і нам треба просунутись саме в даному напрямі уперед. От проєкт – це вузько спрямована технологія на подолання певної проблеми. Це може бути груповий проєкт, це може бути індивідуальний проєкт, інноваційний проєкт, Ну, це може бути проєкт будь-якого, управлінський проєкт. Ну, тобто проєкт – це саме подолання якоїсь там нашої проблеми. І ми маємо це зрозуміти. Значить, дивіться, не може бути проєкту, якщо немає проблеми. Якщо ви проблему висасуєте з пальця, у вас не буде проєкта. Проєкт тільки там, де у нас є проблема. Значить, спочатку побачили проблему, а після ми побачили, організували проєкт для вирішення даної проблеми. Ну, проєкти бувають соціальні, технічні, організаційні і освітні. В чому різниця? Технічний проєкт – це ми робимо якийсь новий продукт. Ну, наприклад, чи може бути освітній проєкт технічним? Може бути. Наприклад, у мене немає нормального посібника. От я дуже часто скаржусь на те, що підручники з математики мене не влаштовують. Там мало вправ, які би дозволяли дітям до автоматизму доводити прості базові поняття, базові речі. Треба базові речі закріплювати і доводити до якогось автоматизму. От в підручнику такого немає. Тому я можу зробити, поставити собі за мету, зробити от такий новий продукт, новий посібник, який допоможе дітям відпрацьовувати базові якісь навички, базові знання. Хто буде у мене учасником цього проєкту? Учні будуть у мене учасниками цього проєкту. Саме вони будуть створювати вправи. Чому? Тому що я, як вчитель, не завжди розумію складність прийняття учнями того чи іншого якогось ну, дії, технології, метода. А учні, я їм задаю: створіть вправу, напишіть приклад якийсь, вправу, яка би на цю тему. Вони мені починають писати приклади так, як вони їх розуміють. Вони не стануть писати приклад, який вони не можуть зрозуміти. Вони пишуть приклад, який вони розуміють. І таким чином я отримую безліч отаких прикладів. Далі я можу знову організувати цю ж саму команду, перехресне вирішення, перехресна оцінка, які відбираємо, які переробляємо і відбираємо, які викидаємо, тому що вони не підходять і чому вони не підходять. За як результат я получаю електронний посібник з вправами для відпрацювання певної теми, певної технології, певної формули, певного правила в мові.
От таким чином технічний проєкт може бути і освітнім. Організаційний проєкт спрямований на організацію або реорганізацію певної якоїсь команди. От у мене перший клас, вони ще не адаптовані, вони ще не клас. Це збір, зібрання просто маленьких дітей. Мені треба зробити з них клас. Я роблю організаційний проєкт, в якому у мене будуть командири, це буде самоврядування, оце організаційний проєкт. Соціальний проєкт схожий до самоврядування. Соціальний проєкт спрямований на вирішення певної соціальної проблеми. Діти нецензурно висловлюються, або діти не шанують якогось, ну, якихось мешканців округи. Наприклад, мешканцям нема де погуляти з дітками, вони приходять або біля школи, а біля школи, виходить, не пристосована територія. От я беру своїх дітей, і ми робимо якийсь там дворик для прогулянок з маленькими дітьми. Соціальний проєкт приносить користь. Яку користь? Ми зробили маленький дворик для ігор для маленьких діток, мами з дітками приходять туди, ми там робимо рекламу нашому закладу освіти, у нас збільшується контингент учнів. Ну і освітній проєкт – це отримання нових знань. У нас всі проєкти, які ми робимо в своєму класі, є освітніми проєктами. І ще раз акцентую, значить, проєкт, він цінний чим? Він цінний тим, що виробляється новий продукт. Якщо <clears throat> самостійне отримання знань з відомих, які написані в підручнику, не є проєктом. Це просто самостійна робота. А проєкт, коли задача не вирішувана, якась задача зовсім там, ну, прикладна задача, компетентнісна освіта, нам треба вирішувати життєві завдання. От ми дітей саджаємо, і вони розписують технології застосування математики, літератури, ще чогось на вирішення даної, ну, образотворчого мистецтва. Проєкт створення магазина. Що ми в магазині можемо <laughs> продавати? Знання. Які знання? От вони продають знання, як пофарбувати стіни, пишуть такий, знову ж таки, складають якийсь посібник, но ми маємо розуміти, що це не отримання тих знань, які є в підручниках. Це не так, що от у нас є комаха, знайдіть все про цю комаху.
Я відкрила підручник біології, я залізла в інтернет і знайшла все про цю комаху. Що нового я узнала про цю комаху? Це не проєкт, це пошук інформації. Проєкт – це отримання якихось нових знань. Значить, яким чином колір стін класу впливає на учнів, які рослини посадити на підвіконні класи, щоб вони добре росли, а які поставити в кут, там, де темно, а які рослини. Оце проєкт, тому що вони не просто отримують знання якісь із підручника, а вони отримують прикладні знання. Оце буде проєкт. Результати проєкту мають бути завжди такими, що їх можна продемонструвати. Не може бути результатів проєкту, які там, ну от дуже часто програма Intel, як завжди, як часто це буває, замість користі іноді приносить, знищує цю користь. Показали дуже хорошу технологію застосування комп'ютерної техніки для реалізації освітніх проєктів. Вчителі неправильно зрозуміли, а часто їм тренери це неправильно підказали. Результати проєкту, презентація, публікація сайту. До чого це? Це форма подання результатів, але це не результати. Результат не презентація. Результат – це те, що ви знайшли. Ну, от, наприклад, освітній соціальний проєкт озеленення класної кімнати або екологія класної кімнати, коли діти вимірюють, там ходять тиск, вимірюють температуру, вологість, розробляють, яким чином можна це змінити, які треба прилади сюди купити, які рослини посадити, які штори повісити. Оце проєкт. Причому колективний проєкт, причому коли ми можемо туди залучити велику кількість учнів і міжпредметний проєкт, тому що треба буде математика для розрахунків площини, об'ємів, кількості чогось, температури, фізика, хімія, біологія, природознавство, все входить в даний проєкт. Наскільки діти можуть вже зробити цей проєкт, ну, наскільки ми складно його сформулюємо. У нас класна кімната не відповідає чомусь там нашим потребам, у нас діти втомлюються. Значить, ми беремо такий проєкт і проводимо його з учнями нашого класу. Ну, те, як будувати проєкт, зрозуміло, спочатку знайти Ініціація проєкту – це пошук проблеми. Ми знайшли проблему. Суттєва проблема, яка заважає нам жити. Ще проєкт не має бути дуже довгим. Якщо проєкт, особливо, чим молодші діти, тим коротші проєкти. Вони мають побачити швидко результати своєї діяльності. Але все ж таки це не означає, що всі проєкти мають бути на годину, на півгодини, на 2 години, на один день. Цей проєкт, ну от як озеленення класу або екологія класу. Такий проєкт може проводитися тиждень, 2 тижні, ну, але все ж таки не довше, тому що дітям треба побачити результат. Далі йде планування проєкту. Планування проєкту входить як планування ресурсів проєкту, визначення джерел інформації і розподілу ролей учнів в проєкті. Далі йде виконання проєкту, діти виконують, вчитель проводить контроль і моніторинг за виконанням. Обов'язково, особливо, якщо маленькі діти. Не так, що я вам дала на 2 тижні зробити от такі розрахунки або ще щось намалювати, а намалюємо, ми розкладаємо проєкт на оце під час планування розкладаємо проєкт на просту короткочасову діяльність кожного учня <laughs> і контрольні дати, контрольні виміри учні подають вчителю або в групі між собою, ну, це контроль, як ви придумаєте, ну, але коли маленькі учні, то вчителю подають результати своєї діяльності. Завершення проєкту завжди свято. Завжди свято і демонстрація, публічна демонстрація. Якщо у вас є можливість залучити батьків, якщо клас і такі батьки, які відгукуються, щоб батьки прийшли, сіли, діти їм показали, це дуже корисно і для батьків, і для дітей. Вони побачили, це цікаво. Якщо є сайт або електронні ресурси класу школи, на ресурсах класу школи ми показали це, але все рівно це не виключає демонстрацію батькам. Не можете батьків залучити, залучіть колег. Зберіть інші класи і перед колегами, перед іншими класами покажіть свій проект, результати проекту. Інші діти теж захотять це зробити. Ви будете дивитись на них і таким чином будете взаємозбагачуватись. Якщо не виходить, ну, немає колег або колеги не відгукуються, значить, є волонтери. Звертаємося до волонтерів, звертаємося до органів місцевого самоврядування.
шукаємо методи публічної демонстрації. Якщо проєкт був цікавий, то навіть мас-медіа можуть зацікавитись вашим проєктом, можуть показати по телебаченню. От якщо будуть показувати по телебаченню, я вам гарантую, що будуть і адміністрація закладу освіти присутня, і батьки прийдуть подивитись, тому що їм буде цікаво. Не всі, але прийдуть. І колеги захотять своїх дітей туди привезти, і ще й приїде якась представники від органів місцевого самоуправління або управління. І таким чином ваш проєкт виліється в велике свято. Скільки таких проєктів за рік ви можете зробити? Небагато. Але не робіть фальшивих проєктів, не робіть формальних проєктів, робіть тільки проєкти, які реально щось ну, можуть показати і піднімуть свідомість ваших учнів у власних очах. Тепер дивіться, ну, зразки проєктів. Я бачила проєкт 19-ї школи міста Запоріжжя. Це школа у військовому містечку. Вони робили проєкт очищення русла річки. Задіяні були всі учні з 1 по 11 в даному проєкті. Випускались газети, власні газети. У них був величезний проєкт шкільне медіа, тобто шкільна преса. Вони випускали власні газети, вони висвітлювали всю інформацію, класам були роздані завдання, хто знаходив методи очищення русла з різними пошкодженнями, з різним рівнем засореності, хтось вивчав всі річки Запорізького краю у відповідності до віку. Робили знімки, писали історію річки, знаходили, звідки вона тече і куди, ходили в походи, залучили всіх батьків і медіа місцеві Шевченківського району. Проєкт був дуже цікавий. Ну, такі проекти, звичайно, це широкомасштабний проєкт, менш масштабні проекти. Сама власно проводила такі проекти, як створення методичних посібників з різних предметів, з різних тем. Скажу, що це дуже ефективно і демонструвала такі посібники на загальних зборах колективу, на батьківських зборах, замість того, щоб сварити дітей і розказувати батькам, хто у мене на уроках крутився і не слухав, хто мені зривав уроки. Замість цього я виставляла дітей, показувала їхні посібники, демонстрували елементи з цих посібників, відігрували такі сценки.
коли вирішувалися якісь завдання за даними посібниками. Інші учні вирішували. Дуже цікаво, дуже захопливо, діти були в захваті, і рівень знань з даних тем у них різко піднімався. Тобто це був такий шикарний освітній технічний проєкт. Ну, а ми з вами будемо під час уроку обговорювати, під час першого уроку на наступному тижні ми обговорюємо ефективність проєктів, можливість їх застосування і можливі проблеми при запровадженні колективних групових проєктів. І на другому занятті ми з вами проведемо невеличкий проєкт. Я поставлю проблему, і ми під час заняття проведемо проєкт. Знову <laughs> запрошую всіх не боятися, а брати участь в даному проєкті.